Тоді закривайте очі, зробіть глибокий вдих, видих. І зараз уявіть поле, в якому ми зараз з вами всі знаходимось. Бо неважливо, що ми в онлайні, ми всі тут разом. І перше, що ми зробимо, це обіймемо себе і скажемо собі, що ми справляємось чудово, що ти великий молодець, те, як ти проходиш свої всі уроки, трансформації і гри, це супер. Ти чудово справляєшся. Похваліть себе за тягу до знань, за те, що ви тут сьогодні, вже більше години, вибрали себе. Оцініть це, свій вклад у свій розвиток. Похваліть себе. Ви великий молодець. І зараз проскануйте себе, проскануйте своє тіло і подумки направте свої думки туди, де є напруга. Увага розсасує усю напругу, весь біль. Ви відчуваєте, як стає тепліше місце, куди ви направляєте свою увагу. Ви відчуваєте, як по всьому тілу розливається енергія, думка, жага діяти, бажання прискоритися, прискорити події, себе проходять, як хмари повз вас. Ми на них не сваримось, ми на них не входимо супротив. Ми їм вдячні і відпускаємо.
І зараз уявіть перед собою великий мішок. І давайте покладемо у нього все, що заважає, образи, очікування, весь негатив, все, що бісить, все, що хотіли і не вийшло, минуле, провину, якісь очікування від майбутнього, яким воно б мало бути, контроль, як інші люди мають себе з вами вести. Це все кидаємо в цей мішок і проговорите: вони мені більше нічим хорошим не слугують. Проговоріть це про себе. Воно мені більше не слугує. І все це виклада... викидаємо, викидаємо цей мішок. І дивіться, як тіло очищається, як тіло легше, як розум пустішає, думок все менше і менше. І зараз ми з'єднаємося із своїми внутрішніми субособистостями і викличемо саму-саму бунтуючу, саму незадоволену, саму ображену, ту, якій менше за всіх уваги. Вона прямо перед вами. Зараз вона бунтує. Вона блокує ваші відносини, гроші, щастя, насолоду життям. Вона перед вами. Прийміть її і скажіть, що я тебе бачу. Ти є, ти частинка мене. Можливо, ви давно з нею не бачились. Можливо, ви давно її зарили в своїй якійсь темній куток.
Можливо, ви вирішили, що вона вам більше не слугує. Можливо, ви вирішили, що вона погано на вас впливає, і іншим людям краще її не бачити. Можливо, ви стали її стидатися, але вона тут, вона для вас. Скажіть їй: я тебе бачу, я тебе приймаю, я тебе кохаю. Вона вам зараз розкаже, чого б їй так не вистачало, за чим вона так скучила, що їй так сильно хочеться. Не так вже багато. Просто хочеться. Послухайте її. Вона розкаже вам зараз все. І пообіцяйте, що ви виконаєте її бажання максимально екологічним чином і якомога швидше. Як вона? Як їй? І тепер, коли всередині настав спокій і тиша, спитайте у себе цілого і всіх субособистостей одночасно, а де мої самі великі гроші, самі легкі, з самою великою насолодою, найприємніша гра? Де вони? І ваша підсвідомість дасть вам відповідь. Перше, що приходить в голову, правильно. Не осуджуйте, правильно чи ні. Подосліджуйте,
Погляди.
побудьте в цьому. А тепер запитайте у своєї підсвідомості, для чого вам ці всі великі гроші? На що ви їх витратите? Не осуджуйте, можуть бути самі дивні варіанти. І перше, що приходить у голову, і є відповідь.
Поєднайтесь із тим моментом, де у вас все це вже є. Відчуйте, скільки в цьому підтримки, любові, і візьміть цей спокій і стан у теперішній момент. Цей стан доступний вам прямо зараз. Побудьте тут. Зробіть глибокий вдих і видих. Обійміть себе так сильно, як ви себе кохаєте. І коли ви будете готові, повільно, повільно відкривайте очі.